Всім привіт! В коментарях ви просили мене поділитись рецептом моєї корейської моркви. І сьогодні я вирішила показати вам саме той варіант, який в моїй родині полюбляють найбільше. Буде просто, ароматно і дуже смачно. Тож залишайтесь зі мною до кінця. Для цього нам необхідно цукор, сіль, коріандр, перець червоний та чорний, яблучний оцет, олія, часник і морква. Починаємо. Для початку нам треба з вами натерти моркву. Ось підготували ми з вами вже морквочку і видавлюємо зверху сюди на неї чесночок. Моркву поки що відставляємо в сторону і зараз будемо з вами готувати наш маринад для нашої моркви. Для приготування нашого маринаду до моркви нам необхідно взяти таку ємкість, в яку ми наливаємо олію, ставимо на вогонь і доводимо майже до кипіння. І вже потім в цю олію ми додаємо коріандр, цукор, сіль і перець червоний та чорний. Тож готуємо. Ось такий маринад у нас з вами получився. До нього ми додаємо яблучний оцет і потім все виливаємо в моркву і ретельно перемішуємо. Наша морква готова.